У Рівному під час стрілянини підлітку поцілили у голову. Інцидент трапився ввечері 5 жовтня на Ювілейному. Відомо, що сутичка виникла між компанією молоді та пенсіонером, у результаті чого останній дістав зброю. Більше подробиць далі.
Вулиця Вербова на Ювілейному. Саме тут, в одному із дворів, відбулась стрілянина. За попередньою інформацією, в альтанках неподалік багатоповерхівок відпочивала група неповнолітніх, орієнтовно 13-15 років. Через гучне спілкування один із перехожих зробив їм зауваження.
Між останнім і ще одним чоловіком, який знаходився неподалік і став на захист підлітків, виник конфлікт. Після суперечки перехожий пішов.
Через деякий час на тому ж місці пролунали постріли. Очевидці вказують, що їх здійснив невідомий, який проходив повз разом із іще одним чоловіком.
Діти почали втікати, а згодом з'ясувалося, що одна із куль для пневматичної зброї влучила у 14-річного підлітка.
Хлопець відчув удар у потилицю, а далі помітив кров. На місце інциденту приїхали поліцейські, які одразу викликали і швидку.
При огляді загальний стан травмованого 14-річного хлопця не був порушений. От, на волосистій частині голови мала місце в потиличній ділянці зліва, мала місце рана розміром 0,5 на 0,5, яка злегка кровила.
Після надання допомоги 14-річного хлопця разом із мамою доставили до Рівненської міської центральної лікарні. Відомо, що його стан задовільний, і після надання невідкладної медичної допомоги хлопця відпустили. Зараз поліцейські встановлюють обставини.
Поліцейські встановлюють усі обставини злочину, а також ймовірно причетних до злочину осіб. Наразі опитані свідки й очевидці.
Також за фактом хуліганських дій слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.